40 тисяч гривень нам вартувало, скажімо так, вивезти дівчат. З того, що ми рахували, там вивезти за житло і так далі. Це якщо коротко. Це ціна, за якою, по суті, на двох людей можна врятувати два життя. Якщо у вас є план, який був у Юлі. Про план, можливо, вона більше сама розкаже. Чому я говорю про ці 40 тисяч? Тому що, в принципі, для мене особисто, якщо там, з моєї точки зору, дві дівчини, але дві різні історії. Тому що є доросла 18 років і є ще 17 років, скажімо так, яка не досягла повноліття. І ці історії частково потрібно ділити, але чому вони разом? Тому що вони самі хотіли, вони здружилися, і вони хотіли вдвох перетинати, і тому ця історія була як одна цільна. Але, в принципі, для Насті, я так розумію, Юлія, якщо поправиш, в принципі, достатньо було б знайти гроші.
Ні, росіяни її також не відпускали, бо вважали, що вона як для них була 17-річна.
Ні?
Для неї так само не можна було пересуватись вільно, потрібно було брати дозвіл від батьків. Вона не мала тих прав 18-річної людини, які мають у нас в плані на деокупованій території.
Це через цю довідку за 17 років те, що. Ну, тобто те, що коли їх перевозили, що вписали вчителі, коли в Крим завозили, вчителі вписали в довідку те, що в довіреність, що їй 17 років. І це повело загальною лінією. В принципі, з того, що ще як їх утримували, не знаю, це було так проговорено, але я би ще уточнив би, що це, по суті, була в'язниця, з якої вони прямо говорять, нам не дозволяли виходити на вулицю, нам не дозволяли, в них не було можливості заробити ці кошти, в них не було стипендії, в них не було, ну навіть батько знаходився вже на деокупованій території, мами були в окупації, і це і з різними своїми історіями. І по суті, що їм потрібно було, це, я би сказав, так, підтримка, допомога і ці кошти для того, щоб зорганізувати і їх вивести загальною дорогою. Ці кошти ми використали саме з фонду, який нам надають читачі і читачки, глядачі і глядачки, тобто доброчинці, які там через Patreon, YouTube спільноту. І тому ми вдячні саме тим, хто нас фінансує, тому що це саме за ці кошти, не донорські, не там звідкись там особисті, саме за кошти наших доброчинців було зроблено. Можливо, у вас є запитання до Юлії, як до авторки, взагалі до фільму. Так, Валер.
Привіт. Є питання, насправді, ну, таке.
Важке з приводу того, що після цього фільму Росія може зробити виїзд для неповнолітніх ще більш жорстким. Як ви оцінювали ці ризики, як ви обговорювали це?
Саме
Можливо, якісь з кимось консультації додатково були, які не війшли в фільм?
ну так. Про план ми нічого не будемо розповідати, про маршрут також, якраз тому, що якщо розкрити це, то росіяни його повністю зруйнують. Наразі там багато шляхів евакуації, і через те, що ми нічого не показуємо, то росіяни не зможуть перекрити абсолютно все. І через те, що ми не розкриваємо, як саме виїхала 17-річна, то також у дітей буде шанс. Плюс ми дуже сподіваємося, що цей фільм підніме питання на міжнародному рівні, що Росія тримає наших дітей в заручниках. Вона не віддає їх добровільно, і як тільки вона дізнається про якийсь план, вона спеціально його руйнує. Тобто це питання треба піднімати вже на міжнародних рівнях, щоб якось змусити Росію, по-перше, визнати, що вона тримає дітей в заручниках, бо вона не визнає, вона каже, так ось діти, приїдьте, заберіть. А по-друге, щоб дітям було максимально безпечно повертатись, щоб не було ось як про дівчат, ну це не увійшло в фільм, але те, що дівчата збираються їхати, дізналася директриса ПТУ, в якому вони навчались, і викликала їх на бесіду, де погрожувала, що їм це не вдасться. Тобто це вже такі питання, які треба зараз вирішувати, бо ми не можемо це замовчувати. Ми зробили все, щоб діти могли надалі їхати. Так само міжнародні організації можуть їх вивозити, бо наша держава не може їх вивозити якраз через Росію, яка не співпрацює з нами. Вона не віддає наших дітей нашій державі. Їх вивозять по якимось там легендам волонтери. Якось так.
Я ще просто, якщо можна, уточню спочатку. Ми просто частково проговорювали це і на презентації, те, що і до презентації в Києві. Є етичний момент, тут саме журналістики, якщо тут багато журналістів, чому ми вчинили, скажімо, вийшли трошечки за межі журналістики? Я би, якщо проговорив би.
Ну, ми не вийшли за межі журналістики, бо ми від самого початку знали, що так як ці дівчата, вони вже були в Генічеську, то вивести на них було дуже просто, бо це всього 5 дівчат.
Чому так сталося? І це...
Тобто, ну, здогадатись, хто нам надіслав інформацію з Генічеська, було б дуже...
Юль, почекай. Я просто хочу пояснити, про що я саме говорю. Це може виглядати так. Чому, що це як вихід, більше перехід в активізм і так далі. Тут треба подивитися з іншої точки зору.
Коли ми не просто мали на меті, умовно, одразу створити цю історію, зробити історію про врятованих дівчат, які, умовно, прекрасні, там, СлідстваІнфо, Юля чи будь-хто інший. Це життя. І документалістика саме в тому, що цей процес ти не знаєш, чим завершиться і який буде фільм, чи як герої будуть розвиватися. В цьому конкретному випадку, це те, що от Юля зараз почала говорити, поворотною точкою про рятування стало уже те, що неможливо їм було залишатися. А вони, як є нашими джерелами, і ми зобов'язані захищати наші джерела, не тільки ті, які передають інформацію в закритий спосіб, і тому ми захищаємо джерела, але ті, які в відкритий спосіб це роблять. Ми теж, це, ну, частково діти, це не неповнолітні дівчата, і ми теж відповідальні за те, що ми просили в них інформацію, як ми їх маємо захищати, в тому числі оцей момент вибору. Якщо ти можеш пояснити, чому от саме в цей момент ти вирішила, що от всі фактори склалися, що треба вивозити.
Ну, я ж кажу, від самого початку ми шукали дітей в Криму. В Криму їх дуже багато, тому вивести на конкретних осіб це неможливо було. Ну, ми б не подавали ту інформацію, яка могла б вивести на конкретних осіб. А так як ми знайшли дівчат, які вже були в Генічеську, до них дуже легко могли би прийти і ФСБ, і всі інші. Тому ми вирішили, щоб їх убезпечити від цього, так як вони погодились з нами співпрацювати, вони надали дуже важливу інформацію, ми їх вирішили вивозити. Всі відео, які вони нам надавали, вони надавали нам на умовах, що ми їх вивеземо до публікації.
І може ще один момент, там теж проговорено, важливий, як на мою думку, про консультування з військовими. Що от там, я таке, якщо я правильно пам'ятаю, це було про вихідні, що от були вихідні і їм потрібно було швидко виїжджати.
Ну, це стосується нашого плану, це те, що, як я, ну, ти, здається, питав, чи було це безпечно. Ми консультувалися з військовими розвідниками і з людьми, які пережили фільтрацію, пережили полон і знають, на що саме треба звертати увагу, коли ти хочеш виїхати і тебе можуть зупинити. Ми спілкувалися з людьми, які вивозили людей з підвалів з проукраїнською позицією, і на їхніх свідченнях, на їхніх порадах будували наш план.
Прошу вас питання.
Так, дякую, привіт. У мене два питання: одне несерйозне, друге серйозне. Почну з несерйозного. Чи дівчата подивилися, які у них враження?
Подивились фільм?
Так.
Ну так, вони були в Києві на нашій прем'єрі, їм дуже сподобалось, вони дуже раді. І, в принципі, єдина причина, по якій вони з нами погодились співпрацювати, це те, щоб люди тут і в Європі дізнались, як живуть там діти, що вони не хотіли нікуди їхати, що їх обманули і викрали. Вони раді побачити цей фільм, вони раді, що вони можуть щось змінити в ситуації, бо і прокурор по воєнним злочинам з Офісу генпрокурора зацікавився цим фільмом і сказав, що є якісь перспективи для міжнародного суду. Єдине, що дівчата зараз не хочуть спілкуватися з журналістами, бо в них не було такої мети. Вони все, що хотіли, це розповісти правду, а далі вони не хочуть спілкуватися.
А Зеленський на чай ще не запросив?
Ще ні.
Але все попереду. Друге питання. Мені так здалося, це суб'єктивне враження, що червоною стрічкою через фільм пройшло те, що держава мало що може поробити або мало що хоче поробити з цією проблемою. Бо зверталася на одну гарячу лінію, на іншу, на третю. І фільм це, типу, знаєш, такого викупняка дали ще раз державі. Ти кажеш про міжнародні організації, що вони мають увімкнутися. От тепер зараз, з цієї точки, от прямо тут і зараз, ти бачиш, що якось розгойдується держава? Бо південний регіон, на жаль, ну, ми знаємо, що у нас омбудсмен, який міг би бути дієвим, він на фронті. Там у нас були досить дивні історії протягом останнього півроку з омбудсменською посадою на півдні. Ну, хто знає, той там розуміє, про що я кажу. І кейси з дітьми, ну, я, наприклад, стикнулася з кейсом на Херсонщині, де з Олешок треба було хлопця з вадами розвитку, він агресивний був, його треба було вивозити, але не могли вивезти родичі, тому що вони вже готові були до евакуації, не могли виїхати, тому що його треба було занурювати в сон більше ніж на добу, а виїжджати тоді з Херсонщини вже займало 3-4 доби. І там був дуже складний кейс, і я телефонувала, я не знаю, якій кількості людей, мені ніхто не зміг допомогти, щоб вивезти того хлопця якось або там десь прилаштувати. Як держава сьогодні, чи включається, на твою думку?
Ну, як я вже казала, держава тут нічого не може зробити, бо ми воюємо з терористами, а всі ці елементи ми включили в фільм, щоб показати, що ми не просто вирішили, давайте вивеземо дітей. Це не було нашою метою. Ми думали, що хтось це зробить за нас на державному рівні, що цей механізм існує. Але виявилось, що Росія не віддає нам дітей як державі, вона не співпрацює з нами в цьому ключі. І тому Ну, і, мабуть, єдиний вихід це зруйнувати Росію, і тоді наша держава зможе забрати дітей.
Угу. Ну, лише додам, ремарочка невеличка, дітей повертали, у нас є кейс, от нещодавно повернули ж там 100 з чимось.
Більше хто їх повертав? Хто їх повертав?
Ні, я маю на увазі, що це була якась міждержавна домовленість. Я так розумію, тобто вже якісь relation є.
Так. От я і кажу, що наша держава, вона не може. Це лише волонтери на міжнародних рівнях. А з нами вони не співпрацюють.
Угу, дякую.
Тобто тут просто це якраз про міждержавний рівень, те, що Юля уточнила, ці дітей, про яких ми говоримо, з того, що нам розповідали, це дійсно волонтери, це приватні ініціативи, які приїжджають, забирають і так далі. Держава з державою не співпрацює саме через тероризм, терористичні дії в Росії в цьому випадку. Так.
У мене є питання, воно трішки по іншій тематиці. Цікавить момент саме того, що розповідали в таборі цим дівчатам, які заходи робили в цілях пропагандистських. Тому що ми знаємо, що Росія має дуже потужні методички в плані того, як перевиховувати дітей, і навіть не тільки там кнутом, але й пряником. І, можливо, вам дівчата розповідали, що саме там, які заходи організовували в цьому таборі. Зрозуміло, що, я так розумію, в цьому ПТУ вони просто сиділи і ходили, можливо, на заняття, там такого, прям пропагандистського не було мотиву. А в таборі, можливо, щось таке вони саме робили, що їм запам'яталось, і вони вам розповідали.
Ну, і там, і там була пропаганда, просто в таборі вона була більш так, там школярів змушували співати російський гімн.
Добре.
В нашому, ну, в лагері, де перебували дівчата, це було ще лайтова версія, це було не кожного дня, а в сусідніх лагерях кожного дня дітей змушували співати російський гімн, і наші діти, дівчата, вони це чули. А там також була як заняття з історії Росії і пояснення, що Росія наддержава і що краще бути з Росією, ніж з Україною. Це теж було у лагері. А в ПТУ, наскільки я пам'ятаю, то також, по-перше, розказували, що Росія права в конфлікті, що, ну, розповідали історію Росії після занять і ЗНО, щоб здати ЗНО, їм треба буде отримати російський паспорт. Ось якось так.
З військовими не зустрічались російськими? Не було зустрічі?
М?
Зустрічі з російськими військовими не було? В таборі там чи... Ну, в таборі, скоріш за все, не розповідали такого? Ні.
Ні, ні.
Ну, були зустрічі з ФСБ, але не в наших дівчаток, а в хлопців.
Угу.
Я ще хотів уточнити з попереднього питання. Тут такий нюанс, Юль, може, ти мене уточниш. Коли спілкувалися з пані Герасимчук, з уповноваженою, вона сказала таку річ, що по суті ще навіть коли вивозилися діти, немає підтверджень, точніше доказів взагалі, в яких умовах вони утримувалися. І по суті в цьому фільмі ми, якщо я правильно розумію, ми першими, хто розповідає про саме умови і показує саме умови в тому, в яких вони були. Всі якось словами можуть підтвердити, а саме документально, там, в візуальному плані, там, от такі відео, такі фотографії, саме з окупації, саме від дітей, які там були, ще не було. Ну, це перша, це наша одна з найбільших знахідок саме фільму. Варіант.
Так, ще питання з приводу, якщо я правильно почув, то це дівчата, які з Херсону були в Євпаторії, потім в Генічеську, їх п'ятеро, правильно?
Ні, ні, ні. Це в плані, що дітей, яких вивезли саме в Генічеськ з нашої групи, було 5, а так там було з нашими лише дівчатами 17 автобусів.
Що з іншими дітьми? Вони ж, я так розумію, залишилися там і...
Більшість залишилась в Євпаторії, але, як нам сказали дівчата, когось забирають батьки. Тобто росіяни віддають їх лише батькам, які приїдуть за ними в табір.
І тут є один нюанс, що, наприклад, батько, ну, знову ж повертаємося, мами в окупації. Батько, який в фільмі знаходиться на деокупованій території, щоб заїхати в Росію через Крим, умовно, і так далі, в законний, більш-менш хоча б якось спосіб, йому треба перетнути кордон. А він чоловік призовного віку, і він не може виїхати, щоб забрати свою дитину. Так.
З приводу того, що Валерій запитав, хочу запитати, чи дівчата героїні історії після вже того, як стало відомо, що вони виїхали, після того, як стало відомо, хто їх вивіз після цього фільму, чи вони тримали контакт, мають контакт з тими, хто залишився, ну, наприклад, в Генічеську, і як там себе вихователі, чи як назвати цих людей, поводять, чи вони цю історію ставлять там в негативний приклад, чи погрожують, чи, можливо, там, ну, щось погано роблять на прикладі цих дівчат? Є якась реакція, чи взагалі відомо про це?
Відомо лише, що там дуже поганий зв'язок, це, в принципі, і видно по фільму, що він постійно пропадає. І наскільки я знаю, то з багатьма там наразі немає зв'язку, тому...
Ну, очевидно, що адміністрація тих закладів, не тільки в Генічеську, не могла не відреагувати на історію.
Ну, а
І чи є у вас ідея, ну, думка відстежити якимось чином, що там після цього відбувається?
вони зараз от написали заяву в міліцію і намагаються повернути дівчат назад, приманюючи їх стипендією.
<laughs>
Окей. І друге питання до тебе особисто: ти себе ідентифікувала, в принципі, навіть з самого початку того, як ця історія, ну, навіть спілкувалася, коли це все відбувалося, і ти через соцмережі це ідентифікувала цю історію. Чи особисто до тебе якісь погрози, чи просто негатив з того боку, як би це не звучало, надходить? Я бачив, якісь коментарі там були, але ну, реальні якісь загрози, чи ти переживаєш, чи думаєш про це взагалі, чи якісь заходи безпеки елементарно навіть не в редакції. Ви продумували?
Ну, заходи безпеки ми продумували, але,
Ну, це добре. А якісь історії, ну, погрози щось приходять до тебе, шукають, пишуть? Є таке?
ну, блін, це звичайна історія росіян.
Тепер з гумором.
Ну, типу, я не знаходжусь тут.
Ні, ну,
Все, що вони можуть, це прислати сюди ракету.
всі сміються.
Ну, просто питання в тому, що ми теж перед публікацією фільму ми зустрічалися з редакцією, обговорювали в тому числі про безпекову ситуацію з дівчатами. Про, ну, як я знаю, лабораторія цифрової безпеки одразу, це в четвер було, в середу була презентація, в четвер зустрічалися з дівчатами, і це спеціалісти цифролаби провели цифровий аудит і допомогли там поставити двофакторну ідентифікацію, чи почистити всі, змінити паролі і так далі. Це ми з цифрової безпеки. З фізичної безпеки у нас свій протокол проговорювали. З навіть візуального поширення, тому що дівчата ведуть далі соціальні мережі, що публікувати, геотеги, локації і так далі. Ми теж це все окремо проговорювали, в тому числі про психологічну безпеку, тому що перед публікацією фільму, коли ми тизер запустили, були оці коментарі, про які було ще не сказано. Просто уточни, хто писав ці коментарі, якщо можеш.
Ну, я не думаю, що, скажімо так, це були родичі однієї з наших дівчаток, які це дуже сильно образило.
З альтернативною, мабуть, думкою, да, на це все.
Так, так. Ну, і самі дівчата звинувачують у всьому, що з ними трапилось, самих себе. Вони думають, що їм треба було уважніше читати довіреність. Але ми розуміємо, що винуваті тут дорослі, які знали, що це не на 2 тижні, що це евакуація і що, ну, дівчата тут ніяк не винні. З приводу безпеки ми продумали все це і, ну, це для мене я ніякої небезпеки не бачу. Дівчат ми повністю підготували, а навіть, ну, їхні соцмережі ви зараз не знайдете. Вони їх приховали, і змінили ніки.
А твої, думаю, там висять в Генічеській Євпаторії великі картинки, типу, їй нельзя довіряти, і проводяться психологічні виховні роботи з дітьми, що показують, що не виходили скандальні. Мабуть, там взагалі її позабирали телефони, інстаграм всі повидаляли.
Якщо вони стежать за таким моментом.
Ну, наскільки я знаю, дітей в Лучиському, це, можливо, ви вже чули, там хлопчик, який Save Ukraine вивозили, він розповідав, що там було дуже жорстко. І наші діти розповідали, що там було як в в'язниці, дітей забирали паспорти, телефони, зв'язку з ними не було.
А щодо документів, от що підробили, дівчинка, яка малолітня, я написала, що їй 18 років, Дію вони там не юзали? Бо в Херсоні, коли була окупація, ну, в мене була історія, ти знаєш, Дію їхні окупаційні влади таки розвивали на диво. Там,
Ну, якщо ти питаєш за кордони, то ні, ми...
ну, за кордони, за момент виїзду ніхто таки не дивився цей документ, здається.
Ще? Так.
Там жінка просто давно хоче щось
Почему Маша...
А, добре.
запитати.
Так, в принципі, в мене було два питання, але ви частково вже на них відповіли. Тому я хотіла спитати, можливо, так, стосовно ваших планів на майбутнє, вашої журналістської діяльності, тому що ви сказали, що саме ваша тема – це викрадення українських дітей з півдня України. Ось після виходу цього фільму, ну, як ви плануєте далі працювати з цією темою?
Щодо дітей, я думаю, що я поки що призупинюсь, але далі я планую робити про наших полонених азовців. Це те, чому їх нам не віддають. От.
Чи будеш вивозити дітей? Рятувати?
Сподіваюся, ні.
Дякую.
Почему Машина мама их не забрала?
Машина мама проросійськи налаштована. Вона хотіла, щоб Маша там залишалась і отримувала російське громадянство.
Але чому тоді Маша жила не з мамою? Ну, чи вони просто конфліктують, і Маша свідомо була в таборі, маючи можливість там на території бути хоча б з мамою, навіть з такою.
Мати заважала.
Ти про що?
Ну.
Ну, дивись, Машина мама не жила в Херсоні, вона була в Генічеському районі.
Угу.
Машини батьки, вони розлучені.
Я зрозумів, це сімейні їхні конфлікти, і може це...
Вона жила з мамою, з папою. Коли її перемістили з Криму в Генічеськ, то вона поїхала до мами там в село, але в них були конфлікти через те, що Маша підтримувала Україну, і вона не хотіла ані російське громадянство, ані залишатись там.
Угу.
Ну, тобто так, вона інколи там приїжджала до мами в гості, але в них були конфлікти, і вона не хотіла там залишатись.
Там навіть задати це все.
Я правильно зрозуміла, що вони поїхали в Крим саме з подачі Машиної мами? Чи я тут щось наплутала вже?
Ні-ні-ні, вони поїхали в Крим з подачі херсонських вчителів, що можна поїхати на 2 тижні безкоштовно в Крим, який вони ніколи не бачили.
Поїхали. Мгм.
Ну, це теж питання, ми потім теж проговорювали частково. Там 17 років, чи 16 взагалі було Маша, було 16.
Було 16.
Коли окупували Крим, їй було 8, ну, умовно.
9.
Чи вона взагалі уявляє, що таке Крим? А ну, що таке Херсонщина, умовно, Херсон недалеко від самого Криму, ти якось про нього можеш чути, слухати. Далі, і, в принципі, згадайте себе у цьому віці, там, чи якісь у вас є можливість, не знаю, чи я би так вчинив, чи ви, хто, це зараз, чи ви так вчинили, це буде продумувати, але ну, це дівчата, яких вчителі підбурювали поїхати в першу чергу. Тому що я так розумію, що вони говорили, давайте ми вам допоможемо, ми вам і довіреність напишемо, і вчителька сама підписала довіреність, вони їх підбурювали до того, що ви їдете в Крим. Ну і в принципі, ну, можливо, вони хотіли так подивитися. І тепер, як сказала Маша на презентації, що вона жалкує за це урок на все своє життя. І от так.
Ну,
Можливо, варто було зробити так, щоб підтримати такий урок.
діти мають довіру до вчителів, плюс батьки ще, і ну, якби вони для них головний показник думки там в їх світі, і тому, ну, це взагалі нічого дивного немає в тому, що вони прийняли таку пропозицію.
А вам відомо щось щодо подальшої долі цих вчителів? Чи невідомо, отримали вони покарання?
Вони всі переїхали разом з росіянами на окуповану територію, хтось в Новій Каховці, хтось в Генічеську. Тут вже питання до наших СБУ та ЗСУ, чи встигнуть вони так швидко деокупувати, щоб ти не встигли втекти, як вони зробили це з Херсона. Я думаю, що вони будуть просто тікати разом з просуванням наших сил.
Можна я тоді ще...
І ще в мене питання щодо легенди. Як створювалася ця легенда, за якою дівчата виїхали? Ну, там, в рамках чого ти можеш розказати? Хто долучався, в кого ви там, можливо, просили якісь поради? Ну, просто це дивно трошки виглядає, що настільки продумана була ця легенда, що навіть ці там коменданти, вчителі, вони ніяк не перевірили це, там, тих людей, до кого вони відпускають дітей.
Ну, ми дуже старались і все придумали так, щоб вчителі нічого не запідозрили. А в рамках того, що я можу сказати, я вже сказала, що ми спілкувалися з розвідниками ЗСУ, моїми друзями, і з людьми, які пережили фільтрацію, пережили полон, і також після того, що вони пережили, вони займаються визволенням проукраїнських активістів з полону російського. В них є механізми, є поради, до яких я прислухалась і за якими я діяла. Це також звичайні люди-волонтери.
Дякую.
Тут було питання стосовно нашої влади, там що зробили і так далі. У мене виникало питання завжди, а от ПТУ в Херсоні, з якого вони виїхали, зараз це деокупована територія, ПТУ саме працює, чи взагалі вчителі, чи ну, юрособа все одно існує, вони повернулися, хоча б з української сторони, вони взагалі шукали дівчат, зверталися до них? Чи...
Так, ну,
Тому що це зараз, по суті, вони не донавчалися, вони не отримали диплома, вони, ну, їхня освіта перервалася.
ні, вони навчалися в українській версії ПТУ. Тобто, ну, я не знаю, як це пояснити.
Так. От саме українська версія ж повернулася.
Є, ну, а вони і продовжували навчатись. Їм за весь цей період окупації виплатили всю стипендію. Вони продовжували навчатися, але через те, що там не було зв'язку, не було фізичного навчання в плані, що вони не могли там приєднатись до якогось комп'ютеру, подивитись навчання, але вони продовжували числитись в цих ПТУ.
Юридично вони залишались зарахованими.
Так, юридично вони залишались, фізично їх там не було. А те, що окупанти окупували ПТУ, то, ну, і хтось погодився на співпрацю, ці всі люди поїхали. От.
Вони зараз навчаються.
Ну, наскільки я знаю, так.
Ще, можливо, у когось є запитання?
Та ні, цікаво. Цікаве питання.
Тоді все. Дякую вам. Дякую, що прийшли. Ми ще тут будемо трохи, якщо ви не хочете там публічно проговорити, там Юля є, можете підійти, можете до мене. І до зустрічі. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.